Сьогодні я отримав відповідь від Національної комісії щодо нових нарахувань та рахунків від Ірпіньводоканал. Всім привіт! Ви знову на моєму каналі. Я написав листа до Національної комісії щодо нових нарахувань та рахунків від Ірпіньводоканал. Відразу ж після того, як я побачив у своєму особистому кабінеті нарахування за січень дві тисячі двадцять четвертого року. Ось відповідь від Національної комісії. Тут написано дуже багато, чотири аркуші, тому я вам покажу найголовніші моменти. Шановний Володимире Сергійовичу, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, далі ен ка ер е ка пе, регулятор, розглянула ваші звернення від нуль другого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого та від нуль шостого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого щодо нарахувань за послуги централізованого водопостачання та централізованого водовідведення. Далі Ц В В у місті Буча Київській області комунальним підприємством Ірпіньводоканал. Далі ка пе Ірпіньводоканал. І в межах компетенції повідомляє. Враховуючи зазначене та відповідно до прийнятого ен ка ер е ка пе рішення у ка пе Ірпіньводоканал відсутні підстави для нарахувань за комунальні послуги з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення споживачам в місті Буча та селищі міського типу Ворзель протягом відповідного періоду. ен ка ер е ка пе у своєму листі від нуль шостого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого номер тисяча триста п'ятдесят сім дроб чотирнадцять один три дроб сім двадцять чотири адресованому ка пе Ірпіньводоканал звертала увагу підприємства на зазначену обставину. Так ось, Ірпіньводоканал не має права робити нові нарахування та надсилати свої рахунки мешканцям Бучі та Ворзеля. Ураховуючи зазначене здійснення правомочностей щодо володіння, користування та розпорядження об'єктами і системами Ц В В, що розташовані на території Бучанської міської об'єднаної територіальної громади, вжиття заходів з організації надання послуг з Ц В В в населених пунктах відповідної територіальної громади належить до повноважень Бучанської міської ради та її виконавчого комітету.
Тільки Бучанська рада має право приймати рішення, хто надаватиме послуги з води та каналізації на території Бучанської громади. І вона це рішення давно вже ухвалила. Це Бучасервіс. Тому я рекомендую мешканцям Бучі та Ворзеля щодо підписання договору звертатися до Буча-сервісу, яке вже давно і фактично надає послуги з води та каналізації. А щодо Ірпіньводоканалу, то у разі нових нарахувань та надсилань своїх рахунків мешканцям Бучі та Ворзеля їм загрожує кримінальна відповідальність. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайки, пишіть коментарі, поділіться цим відео і підписуйтесь на мій канал для того, щоб мати оперативну інформацію по цьому питанню. Обіцяю вам, що далі буде ще цікавіше. До швидких зустрічей, пока!